Вітаємо, друзі! Осінь – це час, коли пасічники готують бджіл до зимівлі і стараються створити для них найкомфортніші умови для зимівлі. І зимівля значною мірою залежить від вентиляції у вулику. Варто подбати, щоб у вулик надходило свіже повітря, при цьому не було протягів. Загально прийнятими є два види вентиляції – верхня та нижня. Ми поговоримо про їх особливості на прикладі дванадцятирамкового пінополістирольного вулика. При верхній вентиляції сітчасте днище закривають шухлядою, у дашку в передній стінці закривають вентиляційні отвори пінополістирольними глухими заглушками, у задній стінці встановлюють пластикові вентиляційні заглушки. У стелі залишають відкритими задній вентиляційний отвір та середній. В десятирамковому вулику у стелі залишають відкритими три вентиляційних отвори біля задньої стінки та напіввідкритим центральний вентиляційний отвір. При верхній вентиляції свіже повітря заходить через льоток, нагрівається та піднімається біля задньої стінки і виходить через відкриті вентиляційні отвори. При нижній вентиляції закривають усі вентиляційні отвори у дашку та стелі, залишають відкритим лише сітчасте дно, забравши шухляду. Така система вентиляції працює за рахунок того, що вуглекислий газ важчий за кисень.
Верхню вентиляцію краще використовувати, коли бджолосім'я є невеликою. Якщо ж бджолосім'я займає практично увесь корпус, тоді краще організувати нижню вентиляцію.